Всім привіт! Ви на каналі Розвиток та медитації. І сьогодні будемо говорити про здоров'я. Здоров'я і фізичне самопочуття відіграє дуже велику роль в нашому житті і сильно впливає на успішність, продуктивність і наше щастя. Окрім фізичних вправ, правильного харчування і сну, ви можете допомогти своєму організму і розуму медитацією. Тож для початку прийміть зручну для вас позу і закрийте очі. Почніть глибоко дихати, вдихаючи повітря через ніс і видихаючи через рот. Намагайтесь розслабити всі м'язи тіла. Почніть слідкувати за своїм диханням. Уявіть, що ви знаходитесь у глибокому лісі, де повітря насичене чистотою і свіжістю. Ви глибоко вдихаєте це повітря і відчуваєте, як воно заповнює ваші легені і дає вам енергію. Ви відчуваєте цей приємний запах, і це надає вам сил, очищає ваше тіло і думки. Уявіть, що ваше тіло заповнене світлом і силою. Почніть уявляти, як це світло лікує всі хвороби і відновлює здоров'я кожної клітинки вашого тіла. Зосередьте увагу на будь-якому місці, де ви відчуваєте біль або дискомфорт. Уявіть, що ваше світло витісняє цю біль і замінює її відчуттям комфорту і здоров'я. Подякуйте своєму тілу за все, що воно робить для вас кожного дня, і пообіцяйте доглядати за ним і слухати його потреби.
Повільно поверніться до свідомості, глибоко вдихаючи і видихаючи повітря. Повільно відкрийте очі і повертайтесь до звичного життя.